Вітаю! У мене на каналі є багато відео про всілякі світлодіодні конструкції для освітлення, починає з маленьких ліхтариків для павербанків та спрощених підключень світлодіодів до 12-вольтових акумуляторів до потужних акумуляторних світлодіодних виробів. Спрощені конструкції збираються швидко, легко, але схеми, за якими вони робляться, не завжди дають оптимальне живлення для світлодіодів. Тому, щоб світлодіоди працювали в передбаченому виробником режимі та прослугували довго, застосовують світлодіодні драйвери. Такі спеціалізовані драйвери можна придбати, а можна зробити самостійно. LED драйвер є не що інакше, як обмежувач чи стабілізатор струму. В багатьох акумуляторних конструкціях я використовую саморобний драйвер на операційному підсилювачі LM358 та NPN транзисторі. Його плюс в тому, що він починає стабілізувати струм вже від 3,3 вольта та в проміжку до 15 вольт має відхилення вихідного струму 5%. В проміжку від 3,3 до 4,2 вольта менше відсотка. Такий драйвер дуже добре працює із 12-вольтовими підключенням, але є його недолік. Його незручно збирати навісним монтажем, як цій конструкції. Але для 12-вольтових світлодіодних конструкцій є ще один простий драйвер. Він збирається на стабілітроні TL431 та NPN транзисторі. Цей драйвер простий для монтажу, легко розраховується резистор для стабілізації струму на необхідному рівні. Але є один недолік. Він починає працювати лише приблизно від 9 вольт, що не дозволяє його використовувати в конструкціях з літій-іонними акумуляторами. Ці обидва LED-драйвери перевірені та працюють в мене роками. А які стабілізатори струму використовуєте ви в своїх конструкціях? Пишіть в коментарях, можливо, в наступних пристроях спробую ваші схеми.